Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі. Разом зі мною Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарасе, вітаю. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. І дякую, що завжди знаходите час для нашої глядацької аудиторії.
Доброго дня.
14 жовтня у нас на календарі, і хочу почати я нашу з вами сьогоднішню розмову з того, що наша українська делегація зараз в Сполучених Штатах буде розмовляти про необхідні для України озброєння. Ну а на п'ятницю, і про це вже заявив і президент України Володимир Зеленський, і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, буде зустріч Трампа і Зеленського у Вашингтоні. Аксіос пише про те, що у п'ятницю Зеленський та Трамп обговорять, яку зброю варто постачати Україні, зокрема, чи слід відправляти ракети «Томагавк», які можуть кардинально змінити ситуацію. Пише Аксіос, про «Томагавк» багато останніми тижнями пишуть, все це підкріплюється такими натяками, напівнатяками офіційних осіб, зокрема Сполучених Штатів. Ну, але що цікаво і що достатньо символічно, що напередодні з'явилися в ЗМІ ну, ось такі презентації, так, Сполученими Штатами мобільних пускових установок для «Томагавк». Випадково чи не випадково? Напередодні цієї розмови ми ж розуміємо, що так, знаки та символи вони мають певне місце у ряді політичних рішень. Що скажете?
Ну, я говорив і повторюю, що я не пов'язую з передачу, можливу передачу ракет Україні саме з бажанням таких Сполучених Штатів Америки. Це вимушений крок через те, що українська ракетна програма все ж таки має прогрес. Це абсолютно такий цинічний прагматизм, <laughs> щоб контролювати процеси, так?
Угу.
Тому що так побудований світ. Чим більше ми будемо робити власну зброю, тим більше нам будуть давати своє, щоб контролювати ці процеси. Це раз. І далі, чого вже...
Так, а в який спосіб цей контроль тоді відбуватиметься? Як зрозуміти логіку просто?
Ну, вам же Трамп сказав, ну, Трамп же сказав, Трамп сказав, з нами погоджуєте цілі. <laughs> Все просто. <laughs> Далі. Наступне тут ще цікаве питання, тому що прогрес української програми є. Це означає, що зараз Україна може масштабувати це в країнах Європи. Це означає, що у європейців з'явиться зброя, яку США не будуть контролювати. А це вже значить, це вже починається конкуренція з самими томагавками.
Угу.
Тому що українці точно це дешевше зроблять, раза в три точно, да?
От, ну це тільки зі старту у нас 3 рази дешевше. А далі ж, коли воно йде в серію, воно стає ще дешевшими. І тут головне, кнопка де буде? Так кнопка буде ж не в Вашингтоні. Кнопка буде де? В Києві. І хто тут у нас регіональний гегемон військовий в Європі стає?
Угу.
Україна, ну принаймні в східній її частини, ну і в те, що стосується Росії. Так що тут абсолютний прагматизм. Да, і зрозуміло, чого вони так починають рухатись. Ну добре, нам зайве це не буде. Так що добре, що те питання так. Ми повинні розуміти, що українці часом недооцінюють самі себе, що у нас відбулося. Тобто те, що в деяких, як знаєте, українці люблять плювати на себе і люблять себе недооцінювати. От, обмазувати лайном своє обличчя, те, що особливо йде з західних країн, а потім удавати, що це живільна маска. Те, що, знаєте, такі ідеальні країни робили років 5-10, то Україна пройшла цей шлях досить швидко, так, змогла відновити, ну це ще, звичайно, на радянських запасах що було, і змогла зробити те, що вони б не зробили. Тому це абсолютно, я вважаю, що це вимушений крок, тому що вони цього не хотіли особливо робити, але змушені це робити. Так що оборонка, оборонка, виробництво зброї відкривати треба експорт для того, щоб ми експортували продукти, заробляли гроші, залучали ресурс в нашу оборонку, забезпечувати секретність підприємств ВПК, забезпечувати страхування військових ризиків. От на чому ми повинні концентруватися, на наших внутрішніх питаннях і нашій спроможності самими ставати сильнішими.
Так, але ж, повертаючись знову ж таки до ось цього рішення Трампа, буде воно чи не буде найближчої п'ятниці, ми побачимо. Так, зрештою, зараз все впирається у велику політику. Це оголошення, можливо, Трампа, вона лише суто символічна, от з огляду на те, що ви сказали, буде тоді.
Ну, не символічно, нічого собі символічно. Американські компанії <laughs> можуть втратити гроші. Тут не символічно, тут все якраз прагматично. Так що тут,
А скільки, до речі, грошей можуть втратити американські компанії?
ну, рахуйте, один томагавк коштує 1,5 мільйони. І в залежності від кого, там уже у американців є різні ціни.
Угу.
Є для союзників, є для друзів, є не дуже друзів, але для цих, і ти ж спробуй ще купити. Ну, полякам, наприклад, томагавки не продають, хто не знає.
Угу.
В Європі немає томагавків. Ти ж спробуй ще купити такі ракети за великі гроші. От нещодавно тільки Японії був укладений контракт на 500 томагавків.
А до цього ніхто нікому не давав. Хто вам сказав, що таку зброю взагалі дають? Це ракета середньої дальності, це вже дуже потужна зброя. Так що, ну, давайте так, я завжди вважаю, що ніхто ж не смикав Трампа за язика, щоб взагалі говорити про цю зброю.
Абсолютно.
Ніхто. Да? А якщо заговорив, значить, справа серйозна, значить, щось треба робити. <laughs> Тому що українці так розійшлися, що вже за 1500 кілометрів вон СБУшники розносять ці заводи. Так вони ще ж без нас це зроблять. Ну, треба ж поставити прапор, що вони так важко працювали. Так що нічого тут дивного немає, але це виключно успіх нашої, це тисяч людей, які працювали над нашою ракетною програмою і так далі.
Ну, зараз успіх демонструють і наші дрони. Наскільки це в тому числі зараз цікавить американцям, і які, знаєте, переваги ми з цього можемо мати?
Ну, звичайно.
Адже, ну, не просто так там наша делегація, і ми розуміємо, що, очевидно, якісь питання такої співпраці будуть обговорюватися.
Ну, треба в першу чергу знову-таки експорт зброї, укладати контракти на постачання зброї. Це знак якості для нашої зброї буде. А нехай всі тепер бігають за нашою зброєю. Ми повинні ресурс залучати, вкладати кошти, максимально локалізувати виробництво у себе, щоб у нас були максимально замкнені цикли на території нашої держави, і контролювати.
Ну, але ж для цього потрібна протиповітряна оборона серйозна, а тут так само.
Ну, в тому числі. Ні, ну в тому числі там є різні речі, але ну що таке, ми повинні розуміти, що не так сприяє обороні, коли будуть зруйновані заводи, наприклад, там з виробництва авіабомб, припустимо, так, чи інших речей. Це виключно повинна бути активна політика і активна позиція України щодо знищення їхньої потужності.
Повернімося до питання санкцій, яке, знаєте, так загубилося десь. Пам'ятаєте пекельні санкції Ліндсі Грема?
Ну,
Це вже не актуально.
а чого не актуально?
Ну, це ж теж інструмент для Трампа міг би бути для тиску.
Так американці говорять, так американці ж на європейців тиснуть, говорять, так ви припиняєте купувати російську нафту та газ, а то ви такі розумні. Вимагаєте від нас щось, а самі нічого не робите. Ну і дивіться, наступне, дали ж по голові європейцям, дали. Вони раптом знайшли схему, як можна використати заморожені активи російські в Європі. Ну, бачите, битие определяється знання там, да? Раптом вони почали думати в правильному напрямку і все. А далі, ну, що санкції? Це що, США повинні перекрити Данську протоку, щоб експорту не було російської нафти? Чи Данія це може зробити разом з флотами інших країн? Причому цілком легально. Є конкретні пункти в міжнародному законодавстві. Якщо є підозри, що це впливає на екологію, можна затримувати. Ну, треба конфісковувати. Просто на 30 днів затримати всі суда. Це хто повинен робити? Трамп тут винуватий, да? Чи європейці, які хитро зроблені, хочуть на двох стільцях посидіти, да?
Тарасе, також хочу з вами обговорити блеф, очевидно, так, російського диктатора, який там говорить про якусь чудо-зброю, яку вони вже проводять, значить, випробування, але натомість на чергові заяви, такі напівнатяки Трампа щодо томагавків, ми розуміємо, що єдиною чудо-зброєю Путіна є Медведєв, який погрожує в своєму твіттері Трампу черговий раз, що стосується томагавків. Така реально, от зараз Росія в якій опинилася ситуації, якщо говорити об'єктивно, і теоретично, чи може вона там розраховувати, я не знаю, на Китай, на Іран, на Північну Корею в якихось своїх розробках?
Ну, дивіться, ну добре, ну зробите ви і що? <laughs> Ну, це блеф розмови. Ну, є, у вас же і так є там міжконтинентальні ракети, так все є. Питання в тому, що ви все рівно використовувати це не можете, бо проти цього категорично виступає всі ядерні країни, в тому числі Китай.
Угу.
От. Зброя добре, але ж її масштабувати треба. Ну, масштабувати, в серію завести, і це зробити в нинішній ситуації для Росії надскладно. Тому, ну, далі будуть лякати, беззаперечно.
Вони масштабують зараз виробництво безпілотників, завдячуючи Китаю, китайським технологіям, які надходять.
Ну, китайці теж не ідіоти, що ви думаєте, вони так сильно, сильно там допомагають. Китай, ну, так, десь вони замінюють, Китай щось випробує, але Китай не включається в допомогу Росії. Грошей не дає, товарообіг скорочується, до речі, ніяких інвестицій в Росію взагалі не вкладають. Нещодавно найсмішніше дізнався, вони навіть їх аграрну продукцію не купують. <laughs> Тобто, щоб ви розуміли, пшениця з Росії не купується, да? А з України, наприклад, купується.
Угу.
Да? Або китайці відмовились від закупівлі російського вугілля, там мита на них запровадили, а австралійське купують без мит. Або не те, що вони навіть цю свинину не купують російську. От не можуть китайці знайти у себе ветеринарів, які Випишуть сертифікати відповідності. От знаєте, от, ну, ніяк не виходить у них це зробити. Да? От така у них там дружба. Ну, допомагають, ну десь, да, заповнюють десь там ну, там що якусь елементарну базу. Але за своєю суттю вони так особливо їм нічого не роблять.
Російська економіка, на вашу думку, що зараз собою представляє? Наскільки, знову ж таки, вона спроможна ще там рік фінансувати військову машину?
Ну, дивіться, ми не таким чином повинні мислити. Ми повинні мислити, як створити точки нестабільності в Росії взагалі. Так? От нас, от те, що от Зеленський готує вже увесь світ, що в Москві буде блекаут, а я думаю, що це не даремно зроблено. Знаєте, це перевірка, щоб не повилазили різні гуманісти, які будуть починати говорити, що Україна начебто що не так робить. Ось, нас цікавить блекаут в Москві. Нас цікавить дестабілізація там, да, для того, щоб там створилися умови для розграбунку Москви. А це громадянська війна. От що нас цікавить. Ті процеси, які йдуть, вони мають вже позитивну динаміку. Мають позитивну динаміку, тому що все ж таки бензинова криза, яку влаштувала їм Україна, вона зайшла в Росію, на тимчасово окуповану.
Ну, але до Москви вона ж не дійшла, і до Пітера так само. А це ті ключові міста, які от те, про що ви говорите, так, з яких от може початися цей внутрішній вибух.
Ну, так вони їх і тримають. Ну, а я вам розповідаю, як це виглядає на практиці. Там, да? Наприклад, Дагестан дивиться, що у них бензин по 90, а в Москві 65.
Угу.
Це протистояння між регіонами, так? А от нехай буде, нехай буде. Це протистояння між регіонами. Далі. Ну, Москва ж не в вакуумі живе, да? Ну, а якщо немає, наприклад, достатньої кількості палива, щоб привезти продукти в Москву, да? Або інше, або комунальні служби. А якщо в Московській області не працюють там комунальні ці речі, далі, дивіться, якщо в Москві, наприклад, невеликі ціни на бензин, що це означає? Що вся Московська область буде приїжджати в Москву закуповувати бензин. А це було ж вже проходило в Радянському Союзі, коли в одному регіоні був якийсь ресурс, так, і вони не давали можливості вивозити цей ресурс за кордони своєї області. Продукти харчування, паливо і так далі. Ну, наприклад, в Татарстані можуть запитати, ми тут видобуваємо нафту та газ, переробляємо, у нас бензин, наприклад, за таку ціну, або його немає, або дизель.
Угу.
Так що не все так просто. Так, вони острівці можуть зберігати, але ж це острівці ненадійні. Або в Радянському Союзі, я вам скажу, як це теж було. В Радянському Союзі теж Москва та Пітер забезпечували, ну, Ленінград тоді забезпечувалося, там перша категорія якось називалася. Тобто більш-менш продукти харчування, наприклад, були В Москві. Так що відбувалося? Були з Московської області, постійно приїжджали навіть з якихось інших регіонів, приїжджали в Москву, щоб купувати продукти харчування. Така назва була «Ковбасні поїзди». Тому це, так просто не всі пам'ятають, як це в Радянському Союзі відбувається. Я тоді ще маленький був, але таким політично активним, я вже читав і трохи пам'ятаю, як це все відбувалося. Тому окремі острівці, коли навколо тебе дефіцит, вони теж недовго живуть, і до них це теж доходить. Так? І тому ми повинні розуміти, а Україна далі повинна допомагати це робити, знищуючи всю інфраструктуру і блекаут в Москві, наприклад, організувати. Це було б ідеально для нас, тому що пів Росії збіжиться, щоб грабувати Москву. Ну, це ж класика жанру.
А зараз вже ситуація складно контрольована з боку Кремля, от, власне, цих внутрішніх настроїв, чи ще контрольована?
Ну, дивіться, поки що контрольовано, але вони дуже нервують. Дивіться, як би все, от знаєте, у нас часто говорять, що от росіяни будуть терпіти все, що завгодно. А не все завгодно. От бачите, з паливом це дуже чутлива тема.
Мгм.
Тому що як це можна визначити? Те, що Кремль дуже напружується. Бачите, там губернатори бігають, міністр бігає. А якби все було
Ну, в Китаї вже бензин купують, Лукашенко там зараз продає.
Да, в Китай, ні, ви правильно запитуєте, тут вже наступне питання, а за якою ціною? За якою ціною? Тому що в Росії паливо дотувалося. Там була така вимога до виробників. Ви повинні за заниженими цінами на внутрішньому ринку продавати, а на експорт, будь ласка, якщо хочете експортувати. Там був демпфер, те, що називається. Була умова, що ціни на паливо не можуть зростати швидше, ніж інфляція. А тепер грошей немає на цей демпфер, і експорту немає. Далі, якщо вони будуть імпортувати з Китаю, ви що думаєте, Китай не заробить на них гроші? Заробить. Але інше питання, хто буде компенсувати різницю між імпортом та експортом, а імпортом і продажем на внутрішнього ринку? А цього не буде вже, тому що це в законодавстві не передбачувано. Так, хто це буде дотувати? Далі, а чи є у Китаї такі обсяги? І у Білорусі? Ні, немає, я вам скажу. Тому що ніхто, жодна країна, інша країна не дасть себе вивозити такі кількості палива. Тому що якщо зараз вони почнуть вивозити все, що потрібно росіянам, це означає, що у них не залишиться, і у них піднімуться ціни. Так що не все так просто, як здається, що там Китай там щось буде допомагати. Ні, Китай допоможе. Дорого. Так, і щось таке буде вимагати, там, дайте нам пів Сибіру. Так що не так все так просто, тому що це ж шоковий попит, ніхто не був до цього готовий. Не так це все просто працює.
Хочу з вами обговорити ось цей мирний саміт у Єгипті, який відбувся напередодні. Там Трамп розсипався у компліментах, зокрема, молодою, дуже красивою жінкою назвав прем'єрку Італії Мелоні, фантастичним назвав угорського прем'єра Орбана і навіть спрогнозував і сказав, що він переможе на наступних виборах. Його політична сила мається на увазі. Але хочу почати, знаєте, з чого? Ось із цих 30-секундних кадрів. Це рукостискання Трампа і Макрона. Давайте їх подивимося. Очевидним є, що Трамп, ну, незадоволення, певне, значить, в нього на обличчі. Але тут журналісти, які, ну, намагалися розшифрувати там, так, по губах, про що говорили, стверджують, що це тривале рукостискання, таке було напружене, і причиною, от, власне, такої, знаєте, візуальної реакції на задоволення Трампа було те, що Макрон першим поставив під сумнів міцність мирної угоди щодо Гази, яка була досягнута за посередництва Трампа. Як ви гадаєте, як ви розшифровуєте ось це міцне рукостискання, про що це?
Ну, пацани ділять територію, ну що тут, це чоловічі ігри. <laughs> Хто тут головний альфа-самець там, да, на цій території? Ну, це гра, це теж гра Трампа, це коли, ну, як вам сказати, це під час зустрічі, якщо деякі люди спеціально, наприклад, подають руку, щоб твоя рука була зверху, наприклад, да? Це жест домінування, так? І тут питання, хто тут виграє. Бачите, там Макрон переграє, говорить, давай тут стиснемо, тобто ми тут на рівних, ти тут не головний. Ось, тому нічого тут дивного немає, це нормально, так часто так буває. А от підставив під сумнів, ну тому що в тих угодах немає визнання палестинської держави. А на що визнає Макрон, там під тиском, в тому числі своїх виборців, мусульман. А от, і нічого дивного. Чи є сумніви щодо цього? Є сумніви, тому що виконано тільки перший пункт, а там їх 20. Хамас, я підозрюю, не буде роззброюватись, а далі почнуться інші історії, Ізраїль буде добувати Хамас, тому нічого тут дивного немає.
Якщо ми вже читаємо мову жестів, давайте ще ось це відео подивимося, зустріч Орбана та Алієва.
На вашу думку, пане Тарасе, що ось цей поклон такий означає? Зараз можемо...
Хто, я просто не помітив там, хто поклон робив.
Ну, Орбан, бачите, як підходить до Алієва.
Ну, Орбан там все буде. Ну, я думаю, це такий стьоп вже, все ж таки, це не в культурах, все інше, це раз.
Ага.
Ну і не будемо забувати, що Орбан же вважає угорців тюрками, в тому числі, як і азербайджанці. Да? Тобто там таке, ну я тут не приділяв такої великої уваги. Я думаю, що це він там просто стібався, мабуть, з якоїсь іншої причини, тим більше Алієв показав силу. Алієв показав силу над Путіним, а коли фактично змусив його вибачатися. Хоча Путін, звичайно, розказав, що в усьому винувати українці, тут нічого дивного немає.
Угу.
Але так воно і є, тому так воно працює.
Є версія, що ось цим вибаченням, так, Путіна передував серйозний тиск російських еліт на Путіна. Наскільки ця версія може мати місце?
Ні, я не думаю, що там хтось на Путіна тисне. Я думаю, що у Путіна банально немає палива. Це раз. <laughs> Далі він хоче знову прокрутити всю історію, пов'язану з експортом російського газу, щоб він був азербайджанським, наприклад, через територію України або через інші речі. Тому я думаю, там суто прагматично, ну, росіян реально притиснуло, і вони вже бігають, висунувши язика для того, щоб їх хтось врятував.
Повернімося знову ж таки до вчорашніх подій в Ізраїлі і Єгипті. Очевидно, Трамп був в такому піднесеному настрої, і під час своєї промови в ізраїльському Кнесеті він сказав, що після завершення війни в Газі він візьметься серйозно за врегулювання в Україні. Але перед цим він сказав про те, що чув, що там у Афганістана з Пакистаном не все добре, тож він їх може помирити. Тож, що буде першочерговим зараз для Трампа? Чому питаю про це? Тому що, знову ж таки, цитуючи американського президента, він сказав, що у питанні завершення російсько-української війни може допомогти, на його думку, Ердоган, тому що він знає, що, значить, Путін Ердогана поважає, і от Трамп впевнений у зусиллях Ердогана. Тож, знову ж таки, от як зрозуміти позицію Трампа? Він зараз активно включатиметься в цей процес? Чи він перекладатиме це все на Ердогана і займеться, я не знаю, Афганістаном з Пакистаном?
Та ні, нічого він не займеться. Ну, дивіться, це ж ви ж повинні розуміти, коли якусь публічну заяву роблять, це теж іноді роблять, щоб не допомогти, а щоб підставити. Тому що там Ердоган, мабуть, розповідав, що він може все порішати. Так Трамп говорить, ну піди.
Ну, Ердоган неодноразово пропонував свої зусилля.
Ну так от Трамп говорить, так ну так іди порішай, да. А потім прийдеш до мене і розкажеш, як ти там все порішав. Так що це теж треба розуміти всі ці дипломатичні речі. Ну і що, ну поки що Ердоган буде знищувати, що там, якщо допоможе прибити Путіна, ну можливо, а так, звичайно, що ні. Тому подивимось, як це буде. Ну, Ердоган не може, ну поки Путін при владі, він буде воювати. Що тут можна сказати? Мало ли, що там він комусь обіцяв. Нещодавно я читав, він вже прибігав, просив українців не сильно мочити газоперекачувальні станції в Краснодарському краї, тому що це ж да, по турецькому ж потоку йде <laughs> газ, там же ж прилітає вже.
Ердоган?
Да.
Так, а була інформація про те, що від російського газу Туреччина збирається відмовлятися, ба більше нарощувати власний газовидобуток і закуповувати в більших обсягах американські СПГ.
І ви тут зв'язок бачите, да? Тому що російського газу скоро не буде. Тому, звичайно, що Ердоган починає і власний видобуток, і дослухатися до американців, що треба докуповувати російський газ. Слухайте, якби Україна не мочила газ російський, він розумів, що ніхто не зупинить Україну, я вас запевняю, він би ще там компостував мозок кому завгодно.
Угу.
Так що <laughs> давайте розуміти, що там конкретика йде пов'язана з тим, що просто його не буде, <laughs> та, знаєте, цього газу.
Путін втратив Близький Схід, ну і свої.
О, да, це удар для нього. І мир, який там організовує Трамп, це великий, великий удар, тому що Сирію викинули, з Ірану викинули. А це дуже, дуже погана новина для росіян, тому що вони 60-х років завжди каламутили воду на Близькому Сході, щоб ціна на нафту завжди була висока.
Угу.
А тепер цього інструментарію немає. От і все. І викидають, це серйозні речі, звичайно.
Щодо ціни на нафту, нещодавно була заява країн групи ОПЕК+, які говорили про те, що будуть збільшувати видобуток нафти, ну, збираються принаймні.
Да, видобуток.
Враховуючи, знову ж таки, ситуацію зараз на Близькому Сході, наскільки це сприятиме тому, що ціна на нафту падатиме, і наскільки це, знову ж таки, відбуватиметься на російських брендах нафти?
А просідає ціна, просідає вже зараз там на 5% десь воно приблизно, ну до 62.
Ну, це поки що не критично на 5% для Росії.
Ну, критично, не критично. Питання в тому, що там мінус 10 одразу ж доларів до російської нафти, у них і так низька собівартість, там висока собівартість. Ну, дивіться, якщо вони зараз Urals по 50 продають, а у них там собівартість може 40 десь бути за різними, тобто 10 доларів далі. Це ж тіньовий флот треба наймати, це ж транзакція, обходити санкції, вони і так не дуже великі гроші займаються. Тут що друзі китайці говорять, готові купувати, але ціну будемо визначати ми. Не все так просто. Ні, цей процес іде, видобуток іде. Зараз чого така висока ще ціна тримається? Китай активно закуповує нафту, свої нафтосховища. Просто величезної до закупки, всі підозрюють для підтримки військового конфлікту.
Угу.
Вони зараз це роблять, але Ми не цим повинні займатися. Ми повинні займатися виробництвом власних ракет і довбати так, щоб у них взагалі не було експорту. Тоді байдуже, яка там нафта, 60, 70, у них просто не буде їх, і якщо експортувати. От і все.
Що про Китай ви згадали, хочу так само поцікавитися вашою думкою. Як ви гадаєте, торгова війна між Сполученими Штатами і Китаєм спалахне?
Так вона вже йде.
Ні, ну я маю на увазі серйозна така, тому що тут знову ж таки 2 тижні говорять в Сполучених Штатах і буде відомо, що там далі з Китаєм.
Так вона йде.
Досягнуть вони якоїсь угоди чи ні?
Не досягнуть. Я вважаю, що не досягнуть. Ну, тому що, я ж що всі розуміли, Китай зараз тиснуть скрізь. У них криза перевиробництва, вони скочуються в кризу. Я вважаю, що, ну, дивіться, вони взагалі на межі війни. Я вважаю, що війна дуже можлива.
Угу. Сполучені ж, знову ж таки, від зустрічі Трампа з Сі Цзіньпіном, яка в кінці цього місяця.
Ну, Китай, ну, дивіться, Китай вже оголосив експортний контроль на рідкоземельні метали. Він всіх взяв за дуже чутливі місця. То тепер ти зброю не можеш робити. От все просто. Китай може робити зброю, а Європа і США не можуть робити зброю. Ну, тут уже все просто.
Тарасе, щиро дякую вам за цікаву розмову, за огляд актуальних тем станом на день сьогоднішній, 14 жовтня, і за те, що завжди знаходите час для нашої глядацької аудиторії. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
Дякую, до побачення.